Доброго дня, шановні глядачі і слухачі. В ефірі знову подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Осінь – це таке слово, яке має у собі і золото природи, яке має у собі і шум вітру, і роздуми, і музику дощу. Усе це поєднується, а поєднується воно сьогодні у студії у людині, яка вміє єднати і музику, і слово, у людині, яка вміє це дарувати, і у людині, яка із настроєм це творить, для якої книга є на столі поряд з горнятком, але поряд ще є музичний інструмент. Коли у домі звучить музика, значить у душі звучить прекрасна мелодія, але ще ця мелодія потім перетворюється у поезію. До вашої уваги, це є уродженка села Квітневе, що на Жидачівщині. На сьогодні новороздільчанка, прекрасна жінка, прекрасна дівчина, яка сьогодні буде дарувати для кожного поезію, це Наталія Ковальчук. Доброго дня, Наталю.
Доброго дня, пані Галино, доброго дня.
Для чого сьогодні ми у студії? Ну, очевидно, для того, аби розказати ще про один талант Новорозділля, для того, аби відкрити вас як людину, яка цінить і музику, і поезію, для тих, хто хоче знати таланти рідного краю. У вас дуже гарно поєднується. Ви і бандуристка, як за фахом, бо ви є викладачем Новороздільської школи мистецтв імені Олега Рудницького. Але ви, Наталю, не лише на бандурі граєте.
Так.
А розкажіть, будь ласка, про ваш, ну, напевно, фах такий, який вам припав із дитинства і боженькою подарований.
Так, я є музикант, але крім того, що я граю на бандурі, я також граю і на фортепіано. Але також я є і регент, і мені моя мама розказувала, цього я не пам'ятаю, але вона мені розказувала, що я ще з самого дитинства любила розкладати іграшки на дивані. Вона мені включила музику, і я диригувала ними. Уявляла, що це хор.
Так це значить, що із самого дитинства ви вже мали такі гарні задатки творити, керувати хором, диригувати. Ви вмієте це все подарувати, ну, музику дарувати, це дуже гарно. Але ж з маленького такого, ну, такого театру, чи навіть не театру, такого лялькового хору ви виросли вже на людину, яка має в руках інструмент. А чому бандура, Наталя?
Ну, спочатку я хотіла на фортепіано, але оскільки я прийшла в музичну школу, а я вже була в 5 класі, а на фортепіано потрібно було навчатися 8 років, мені запропонували навчатися на бандурі. Мені показали, і цей інструмент український народний, мені дуже запав до душі, дуже мені сподобався, і я вирішила стати бандуристкою.
Ось так розпочалася моя музична діяльність.
Наталя, кожна людина має свій талант, який вона має у душі і розвиває його. Очевидно, ви є як музикант, але отак розкажіть, як музика допомагає вам? Або ви виливаєте душу в музиці, або навпаки музика вам допомагає подарувати щастя. Як це відбувається у вас?
Взагалі в своєму житті я не уявляю свого життя без музики. У мене музика супроводжує кожного дня, і в кожній хвилині я завжди музикант. І в мене в душі це закладено. І я завжди співаю, як не співаю, то граю, як не граю, то знову співаю. Це так завжди з музикою.
Оскільки звучить кілька разів слово «пісня», слово «співаю», пісня супроводжує ваше життя постійно.
Так.
Подаруймо пісню для наших слухачів, для глядачів, тому що пісня – це є неповторна краса, якою хочеться пізнавати. Будь ласка.
В нашому житті земнім найкраще все, не ціною золота купляється. Світить безкоштовно сонце нам ясне, й місяць безкоштовно усміхається, і без плати на лани розорані лється дощ із щедрістю безмірною, пестить коси вітер ніжним подихом, з дуба листя рве рукою сильною.
Дякую, вас так хочеться слухати, голос м'який такий. От ви співаєте, а мені десь в голові твориться такий пейзаж осінній, така краса м'яка, десь легенький вітерець.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую. Але пісня, а поряд поезія. А як поезія, Наталю, прийшла в ваше життя? Коли почалося таке творіння із віршами, римування? Як це потрапило до вас у життя?
Найперші вірші я почала писати, коли навчалася в коледжі, але це були такі тематичні вірші. Це, наприклад, на Різдво, на Пасху, якісь такі буквально декілька стовпчиків. Але першим моїм віршем якраз був такий на різдвяну тематику «О ніч свята сіяють в небі зорі». А вже потім, коли розпочалася війна, якби відгуком на ці всі події, я почала писати вже такі більші вірші, які почали, це були перші вірші про війну, якби про те, що ми мріємо, щоб було головне голубе про те, що ми мріємо, щоб було мирне голубе небо, а не постріл ракет і інших снарядів.
Бачачи ваші очі і знаючи, ну я пізнала трохи вашу творчість, я поцікавилася, як ви пишете, поцікавилася трішки вашим духовним, душевним світом, творчим світом. І знаю, що духовна поезія присутня у вашому житті. Прошу, Наталю, давайте розкажемо, чому духовна поезія, і зачитаємо вірша.
Чому саме духовна поезія? Тому що моє життя, воно пов'язане з духовністю. Ну, в кожному дні є, наприклад, в мене багато поезії якраз присвячені саме, не то що присвячені, але вони стосуються природи. І бачачи красу природи, бачачи оце все проміння сонячне, листочки, весною розквітання дерев, воно все надихає і воно просто наповняє моє серце вдячністю і хочеться славити Бога за те, що ми бачимо таку красу.
Так прочитаймо такий вірш.
Я вірю в Господа, який створив весь всесвіт і дав життя усьому на землі. Лиш ним одним існує і живе все, бо Він творець і неба, і землі. Я вірю в Господа, який є Бог єдиний, великий, всемогутній і святий, предвічний, досконалий, триєдиний, Господь Отець і Син, і Дух Святий. Я вірю в Господа, який в руках тримає планету нашу, знає кожен крок і на дорогу правди наставляє, і знає хід усіх людських думок. Я вірю в Господа і бажаю прославляти Його завжди за милості усі, Йому служити і пісні співати. Я прагну кожну мить в своїм житті.
Така вдячна поезія, Наталя, це має мати таку особливу сторінку у вашій творчості. Поезія вдячності за красу, поезія вдячності за талант, поезія вдячності за пісню, за вірш. Це дуже гарно. І ось ви казали, що ви дякуєте за промінь, дякуєте за вітер. Осінь. Сьогодні за вікном жовтень, осінь, тепла, хороша осінь. Якою осінь є для вас? Чи вам до вподоби інша пора року?
Кожна пора року є особливою по-своєму. Але осінь, вона мене надихає, надихає творити і взагалі спонукає бути вдячною. Бачачи це гарне, тепле, лагідне проміння, опале листя, його шарудіння під ногами, ключ журавлиний високо в небі, достиглі ягоди і плоди в садах, воно все надихає і воно спонукає бути вдячною. І в мене є також вірші, які присвячені осені.
Читаємо? Осінь. Ви знаєте, ще хвилиночку. От ви говорите, я так зразу бачу поет і музикант, музикант і поет. Ви говорите про звуки осені, ви говорите про листя, про птаха, про звуки осені. Яке це гарне поєднання. Очевидно, що ваша творчість буде розвиватися і надалі у таких двох паралельних напрямках.
Я також в це вірю.
Ой, у вас очі заблищали. Читаймо, Наталю, вірш про осінь.
Осінь.
Приходить осінь, серце завмирає, милуючись красою навкруги. Ключ журавлиний в небесах кружляє, врожаєм повні і поля, і сади, жовтіє листя у лісах дібровах, стає все рідшим дивний спів пташок, достиглі ягоди приємна насолода, як для дорослих, так для діточок. Приходить осінь, серце завмирає, милуючись красою навкруги. Душа моя від радості співає, за все подяку, Господи, прийми.
Наталя, у творчої людини і світ особливий. Він потребує бачити насолоду, він потребує бачити красу, він не може оминути, коли лист осінній на клені, десь навіть як і на дереві, а десь він впав, порозглядати його красу. Це така особливість людей, і це є найкраще, це є дуже гарно. Чим ви надихаєтеся восени, окрім самої природи?
Ну, всім, напевно. Те, що близькі, рідні поруч, це також дуже велике натхнення дає. Дає натхнення творити.
Знаю, що ви зовсім, можливо, недавно, я так собі пам'ятаю, що ви розповідали про Говерло.
Так.
А розкажіть, це ж цікава історія.
Ну, виходячи на Говерлу, бачите ту всю красу природи, ці кущики, потім дерева, потім навпаки тільки травичка. А наверху ти бачиш величезну-величезну територію, яка в горах, і ці пташки літають. Ну, це дивовижно просто. І саме також воно також надихає, і серце наповнюється вдячністю.
Це була мандрівка, власне, восени на Говерло?
Ні, це було в серпні, кінець серпня, на межі осені.
Значить, на межі осені, між літом і осінню. А що вам найбільше там так запам'яталося, сподобалося? Чим ви там надихалися?
Напевне, цей краєвид ми собі так сіли, ми були з друзями, і ми так сіли на Говерлі, так на схилі її, і бачили просто всю красу природи, ті хмаринки, вони практично якби на гори накривають. Ну, це дивовижно, це треба хіба просто поїхати і побачити це своїми очима, це не передати.
Будучи на Говерлі, Говерло ми десь маємо вершиною Карпат, куди хочеться піти. Інколи мрії люди здійснюють, пішовши на Говерло, побуваючи там і побачивши велич Карпат. Каже, ой, це було насправді моя мрія, це є моє щастя. Чи було у вас таке відчуття, коли ви були на Говерлі, Наталя?
Так, звичайно, це було таке відчуття повного щастя.
І маючи там таке відчуття, чи не вилилося воно у вас вірш?
Вилилося вірш.
Я знаю, що ви поділилися такий вірш, і він також має назву «Щастя».
Так.
А що для вас, як для такої молодої дівчини, є щастям?
Те, що близькі поруч, рідні поруч, те, що ми можемо бачити, ми можемо ходити, це насправді щастя все. Тому що те, що маємо ми, хтось про це тільки мріє мати, хтось не може того мати і хотів би. Але для мене таким, особливо для мене це таким в житті є моментом, що потрібно цінувати тим, що ми зараз маємо. Тому що ми часто думаємо, мріємо про щось в майбутньому, і це дуже добре мріяти. Але щоб ця мрія не перекривала наше сьогодення, також не жити спогадами з минулого, бо ми просто будемо втрачати те, що ми маємо сьогодні. Бо наше сьогодні буде також колись спогадами.
Яка у вас цікава філософія, така особлива молодої дівчини, така гарна філософія цінувати сьогодні, бо воно колись буде спогадом. І сьогоднішній день буде спогадом, і Говерла стала вашим спогадом. Бажаю вам, Наталь, щоб ви мали якнайбільше яскравих днів у своїх спогадах, а потім у ті спогади вели вас у поезію, у пісню, у музику. Читаймо вірш щастя.
Дуже дякую вам. Щастя. Вважає щастям хтось достаток, хтось успіх чи кар'єрний ріст. Для когось це грошей багато, для когось це дитячий сміх. Під словом щастя розуміє хтось злагоду і мир в сім'ї, а хтось про неї тільки мріє із дня на день в своїм житті. Здоров'я щастям хтось вважає, хтось ласку рідних, їх любов, а хтось хоча б на мить бажає відчути матері тепло. Хтось все віддав би, щоб ходити чи бачити навколо світ, а хтось бажає просто жити і весни зустріти ще прихід. У всіх своє поняття щастя, та будьмо вдячними Творцю, що Він нас спас від зла й нещастя, хвала і слава вся йому. Найбільше щастя – знати Бога, йому служити по всі дні, лиш з Господом земна дорога, благословенна у житті.
Є такі гарні слова у ваших віршах, є такі цікаві думки поетичні, але ще хочу сказати, що такі слова краса, ніжність, ласкавість, милість – це про вас, Наталю.
Дякую.
Хочеться говорити про вас, про таку людину, яка є творчою. У вас є і пісня, і поезія. То ким ви більше є? Музикантом чи поетесою?
Ну, останнім часом це, напевне, так, де паралельно, а до того це була, напевне, більше пісня.
Але, напевно, і ця музика спонукає вас писати. Чи співаєте, чи є ваші, от я так спитаюся, чи співаєте ви свої вірші, тобто чи вони покладені на музику, чи може є читання віршів просто під музику, якщо вона не є піснею, а таке фон музики, якої ви собі чи на бандурі, чи на фортепіано заграєте, читаєте свій вірш.
Ну, три свої вірші я поклала на музику, ну, поки що ми тільки одну, якби, є така, якби, авторське виконання авторської пісні, а інші поки немає, але є в мене три вірші покладені на музику.
Ну от, коли є три, очевидно, це число буде збільшуватися. У вас так багато усього впереді, у вас так багато усього у мріях, у бажанні. І погляд ваш такий блискучий, так приємно дивитися в ваші очі. Наталю, кожна дівчинка про щось мріє. Якою є мрія молодої музикантки, поетеси? Якою ваша мрія є?
Моя особиста мрія – це побувати в Ізраїлі.
А чому?
А також я мрію про закінчення війни, як ми всі. Чому в Ізраїлі? Напевно, тому що в мене багато віршів на духовну тематику. Я би хотіла побувати в тих місцях, про які багато читаю, і про які я хотіла би бачити їх на власні очі.
Святість у душі вас має значення, вона є у вас у пріоритеті, оскільки ви дякуєте Богу за талант. Я так розумію, правда?
Так, так.
І ще мрія війни, закінчення війни, мрія для того, щоб пісня звучала про щастя, вірш про щастя, про осінь, про красу, про кохання. Знаю, що ні одна людина сьогодні, мешкаючи в Україні чи за межами, не може обійти цієї страшної події, яка сьогодні руйнує наше життя. І у вашій поезії присутня так само війна. Зачитаймо, Наталю.
В той день, коли закінчиться війна, подяка Богу щира залунає, навіки слава Господу й хвала, народ наш український заспіває. В той день, коли закінчиться війна, маленька донечка обійме свого тата і скаже: кожен день молилась я, надіялась, чекала цього свята. А син, який один був у батьків, в обіймах батьківським сльозам своїм дасть волю. Хоробрим був він на передовій, ну а від щастя плакати не сором. В той день, коли закінчиться війна, коханого зустріне його мила, і Господу подякує вона, що він почув її усі молитви. Тоді весь світ побачить, з нами Бог, і в небеса з сердець полине пісня. До цього місця допоміг нам Бог, йому подяка, честь і поклоніння.
Знаєте, ви читаєте вірш, і мені і в моєму відчутті таке поєднання і непоєднання, краса і війна, пісня і війна, поезія і війна. Здається, що ті речі зовсім несумісні, але сьогодні ми живемо у цьому. І писати про війну – це десь таке своє сумління, своя совість, коли ми пишемо і здається, що ті слова дійсно їх чує Бог, і віримо, і переконані у цьому, що ось-ось цей день настане, і вірш, який ви написали, цей день, коли закінчиться війна, він точно буде прочитаний ще раз, але він уже буде в цей день закінчилась війна.
Наталю, а пісня, яка теж на таку тематику війна, у вас так само є?
Так, є.
Ви її співаєте, це є ваша пісня, чи ви її співаєте у себе в колективі, де ви працюєте?
Це не моя пісня, але вона мене дуже торкнулася, от якраз коли розпочалася війна, щось вона мені весь час так наспівується, наспівується, наспівується. Поки я її ніде не виконувала ще.
Це сьогодні дебют буде.
Це сьогодні буде перший раз.
Я вас вітаю. Сьогодні усі, хто нас чує, бачить. Вітаємо Наталію Ковальчук, новороздільчанку із дебютом. Тоді ж почнемо.
Нас розкидало по цілому світі, Торонто, Сіетл, Мадрид та Париж, та згадую в піснях, частіше в молитві, наш край мальовничий з бажанням одним. Та згадую в піснях, частіше в молитві, наш край мальовничий з бажанням одним. Навіки живи, о моя Україно, хай колос родючий наповнить поля, хай завжди сміється щаслива дитина, а люди забудуть це слово війна. Хай завжди сміється щаслива дитина, а люди забудуть це слово війна.
Отак хай вітер підхопить оцю пісню і хай понесе Україною, хай ця пісня лине, хай вона, тому що кожне слово у цій пісні є те, що в душі кожної жінки, кожної дівчини, мами, сестри, яка хвилюється за те, що відбувається, за зруйновані доми, за зруйновані родини, за біль, який є. Бажаю вам, Наталю, щоб ця пісня дійсно принесла якнайшвидше усім-усім нам очікуваний день перемоги і наступний ранок, який буде, він буде мирний і він буде з подякою Богу за те, що війна усе-таки припинилася. А ще хочу вас запитати таке, трішечки зануримося у ваш творчий світ. Є такі дні, коли пишеться, є дні, які не пишеться. Що ще, окрім природи, відбуватися має у вашій душі, щоб ви писали?
Так, дійсно з вами згідна. Є такі дні, коли не пишеться взагалі, навіть бувають такі тижні, коли не пишеться взагалі.
Угу.
Але що мене більше спонукає писати, це, напевно, якісь особисті переживання. От те, що проходжу я в житті, якась радість, якесь щастя, воно й виливається в вірш. Якась боротьба, вона також виливається потім згодом в вірш. Тому, напевне, все-таки те, що в житті зустрічається, воно і спонукає писати.
Вам легше писати, коли у вас радість, чи коли на душі такий буревій?
Коли радість.
Боже, як добре, Наталю. Хай вам пишеться, хай вам твориться, хай вам співається, хай вам в душі буде так весело і така буде радісна усмішка, як є сьогодні на вашому личеньку. Я щиро-щиро вам дякую за сьогоднішню зустріч. Дякую за спів. Ми почали з пісні, ми завершили піснею, а посередині були гарні ваші вірші, вдячність Богу, вдячність описана краса. Такі люди, як ви, це є скарб Новороздільської громади, це є творчість нашого краю. Творіть, творіть, і хай вам буде в радість, і хай це дарується людям.
Щиро вам дякую.
Сьогодні хочу сказати, що у шухляці літературного креденсу залишиться спогад про Наталію Ковальчук, новороздільчанку, яка вміє творити серцем, яка за це дякує небесам і яка є світлою дівчинкою, яка вміє це показати кожним своїм голосом, кожним словом і вміти показати це своїми емоціями, тому що дивитися на вас так приємно, як і на такий теплий день, який є сьогодні. Усього доброго, бажаю, щоб таких днів у кожного було якнайбільше. До нових зустрічей, я Галина Приріз і це літературний креденс. Будьте з нами.